Моя мама і тато сваряться. Вони дивляться новини і сперечаються.
За вечерею ми мовчимо.
Моя мама плаче, за тата боїться, раптом його на війну заберуть.
Мене обливає слізками і до грудей своїх сильно тисне.
Я починаю боятися, бабуся каже молитися.
Праведник сміливий, як лев.
А старшим вже важко молитись, в них і так своїх маса проблем.
Лишаюся я, малесенька, яка може змінити це. Я знаю, Бог мене слухає і він не пройде мене.
Я Богові скажу, щоб забрав все погане.
Вернув мені маму радісну.
Навіть такими маленькими вони здатні на те, що дорослим здається вже неможливим. Молитва дітей найщиріша і наймогутніша. Львів, площа Ринок, 28 березня, 10:00. Молитва за Україну збере дітей із заходу та сходу, з усієї країни. Вона полине до Бога за мир, за благополуччя, за щасливі сім'ї, за майбутнє України.